Самарська Лідія, Самарська Лідія, Самарська Лідія! Ви усі хотіли, погляньте, які шикарні саджанці. Це тільки для вас. У мене є дві касети, майже 100 штук. Хто хоче, налітайте. Погляньте, яка шикарна коренева система. Бачите? Одна штучка коштує 55 гривень. Якщо берете 10 штук, то по 45, 450. І ще є, як вона там називається, забулася. Анабель. <laughs> Коротше, буває. Анабель, вона вже з квіточкою. Ви тільки погляньте, це теж касетна розсада, теж по 55 гривень. Просто шик, ви її зараз висаджуєте, і вона у вас буде квітнути. Уявляєте, така червоненька і біленька разом посадить, яка ж красота буде. О, дивіться, і таке буває, бачите, пум-пум-пум, це буде мені вже. Бачите? Отак. Ну, трошки надломили. Це називається прищипнули. <laughs> Так що, отакі діла. Хто хоче, пишіть. Ось ще один може бути прищепнутий. Ага. Треба зразу відложити їх. Отакі діла, пишіть.